Зараз зроб- зроблю огляд е, цього будинку нашого в Княжичах, який ми закінчимо е, будівництво е, на сто двадцять чотири метри квадратних. Так, поки хлопці закінчують покрівлю, я зроблю швидкий огляд. Так, маємо такий ганок при вході. Потім маємо тамбур, щоб е, холодне повітря взимку не заходило відразу. Потім маємо такий коридор. І у нас відразу від коридору тут зліва це у нас гостьовий санвузол. І справа у нас три спальні тут. Оце у нас раз спальня. Значить, два спальня. Потім в кінці справа у нас тут господарча спальня. І напроти відразу господарчий санвузол. Тобто там у нас гостьовий санвузол від, від входу зліва, тут у нас господарчий санвузол. І тут також відразу котельня. Котельня з виходом від коридору і з виходом на терасу. Так, от ми виходимо з господарчої спальні по коридору направо, і тут ми маємо таку величезну, дуже красиву терасу. Тераса з такими вели- величезними вікнами і з таким от виходом на вулицю. І тут також є такі сходи. І так ми виходимо у задній двір. І маємо отаку от картинку з задньої частини будинку. Дуже крутий проєкт. Ми його також і проєктували, і побудували. Загалом з- десь за два або два з половиною місяці разом з проєктуванням. Металочерепиця дуже красиво тут вийшла.